Вправа назви частини будинку. Дах, вікно, двері, стіни. Називай, яка частина будинку зникла. Дах, двері, вікна. Розглянь світлини незвичайних будинків. Визнач, на що вони схожі, як їх можна назвати. Будинок гриб, будинок чайник, будинок дерево, будинок машина, будинок черевик. Поміркуй, в якому будинку міг би жити гном, а в якому людина. Як ти думаєш, які з цих будинків є казковими, а які справжні? Будинок гриб, будинок чайник, будинок дерево – це казкові будинки, а будинок машина та будинок черевик – справжні. Візьми олівці та намалюй незвичний казковий будинок для казкових персонажів – дракона або робота. Пригадай, які тварини носять свій будиночок завжди з собою. Це черепаха та равлик. А як ти думаєш, чому вони носять хатки на собі? Бо їх хатка їх захищає, і коли їм лячно, вони у неї ховаються. Виклади за допомогою шнурівки будиночок для казкового равлика. До зустрічі!